Сторінка 37, параграф 8. Первісна культура та релігійні вірування за найдавніших часів. Міркуємо. Роздивіться ілюстрації. Як ви думаєте, коли людина почала зображувати тварин? Як подані пам'ятки характеризують своїх творців? Чому багато наскельних малюнків було створено у важкодоступних печерах? Якими були знання первісних людей про світ і як виникло мистецтво? Тривалий час вважалося, що люди за найдавніших часів не мали жодних наукових знань і цілковито залежали від природи. Але знахідки археологів доводять, що це не зовсім так. Життєво важливими для людей тих часів були математичні знання. Мисливцям треба було вміти рахувати польованих тварин, рибалкам ділити між собою виловлену рибу. Для лічби вони використовували палички, камінці і, зрештою, вузлики. Люди тих часів мали знання з біології та медицини. Вони вміли пускати кров, зашивати рани, знали лікувальні властивості рослин, уміли приймати пологи, лікувати переломи. Ті, хто знався на хворобах та способах їх лікування, передавали секрети цілительства своїм нащадкам. Переселяючись на нові землі, люди навчилися складати найпростіші карти місцевості, які допомагали мисливцям та мандрівникам. За часів пізнього палеоліту з'явилися перші календарі. За доби 40-10 тисяч років до нашої ери люди передавали красу навколишнього світу в малюнках, скульптурі, різьбленні по кістці, дереву, каменю. Мистецтво – це творчі відтворення дійсності в художніх образах. Саме тоді з'явилися оздоблені вжиткові речі, прикраси, намиста, браслети. Приміром, на багатьох стоянках в Україні знайдено прикраси, виготовлені з каменю, морських черепашок, бивнів мамонтів. Вражають вишуканість, зокрема, браслети з Мізинської стоянки на Чернігівщині. На підставі подібних знахідок учені твердять, що в кроманьйонську добу зародилося мистецтво. Найдавніші малюнки розміщені здебільшого в печерах на висоті 1,5-2 метри. Вони розташовані не лише на стінах, а й на стелі. Більшість картин – це зображення звірів та сцен полювання. Викликають захват уміння найдавніших художників передавати рух, їхня спостережливість, фантазія. У печері Ле Камбатель, що у Франції, знайдено близько 300 зображень мамонтів, бізонів, оленів, коней, ведмедів. Неподалік у печері Фом-де-Гом археологи відкрили цілу картинну галерею: 40 малюнків диких коней, 23 зображення мамонтів, 17 оленів. Картинна галерея в печері Альтаміра, Іспанія, створена близько 15 тисяч років тому. Простягається більше ніж на 280 метрів і складається з безлічі просторих залів. Учені встановили, що дані художники малювали або пальцем, умочуючи його в природний барвник, або паличкою, продряпуючи зображення по глині. Іноді контури малюнка оббивали на стіні печери кам'яним рубилом. Коли зародилися релігійні уявлення? Слово «релігія» в перекладі з латини означає святість, благочестя, предмет поклоніння. В основі релігії лежить віра в існування надприродних божественних сил, які створили світ і людину. Явища, які позначають словом «релігія», сягають кроманьйонських часів. Кроманьйонці вірили, що незвичайної форми камені, скелі, дерева, інші витвори природи та людських рук можуть бути наділені надзвичайними властивостями. Люди вважали, що задобривши ці предмети, можна забезпечити собі успішне полювання або риболовлю. Учені називають такі вірування фетишизмом. Свої уявлення люди втілювали в певних діях, мисливських ритуалах. Так, у печері Трюк-до-Дюбер, Франція, виявлено дві глиняні фігурки бізонів, навколо яких збереглися відбитки босих ніг. Учені припускають, що в цих печерах мисливці влаштовували магічні танці та закликання, щоб зачаклувати тварину. Деякі мисливці, полюючи постійно на певного звіра, наприклад, ведмедя, носорога, оленя, пов'язували своє життя з цією твариною так тісно, що навіть вважали, що походять від неї. Так складалася віра в походження від предка тварини – тотемізм. Часів давнього кам'яного віку сягає зародження традицій вшановувати родючість, утіленням чого є фігурки жінок. Стародавні люди вірили у потойбічне життя, яке починається після смерті. Небіжчикові в могилу клали зброю, їжу та прикраси, бо вважали, що ці речі стануть йому у пригоді у світі мертвих. Так виник культ предків – поклоніння та вшановування пам'яті померлих родичів. Із найдавніших часів люди вірили, що грізні сили природи здатні впокорювати чаклуни та шамани. Віру в здатність окремих людей впливати на сили природи та інших людей називають магією. Згодом люди почали вірити, що природні стихії уособлює могутнє божество – бог сонця, моря, вітру та інші. Так виникли язичницькі вірування. У побуті наших далеких предків існувала ціла низка заборон і правил, які регулювали їхнє життя. Ці заборони називають табу. Табу, наприклад, забороняло полювати в певний час, брати шлюб із близькими родичами тощо. Досліджуємо. Роздивіться відомий наскельний розпис із печери Альтаміра, Іспанія. Чи зміг 15 тисяч років тому художник передати в образі великої тварини її міць та силу? Як саме? Які властивості, відчуття, на вашу думку, він утілив? Чи подобається вам кольорова гама малюнка? Скільки, по-вашому, тут відтінків? Зауважте, що художник використовував лише дві фарби, виготовлені з мінералів – червоно-коричневу та чорну.